Українська народна казка «Їжак та заєць». Одного чудового ранку їжак вийшов зі своєї хатки, став на порозі, підставив сонечку свою колючу спинку і заспівав пісеньку. Аж тут біжить заєць. Побачив їжака та й почав сміятися. Оце так бігун, ноги криві, короткі, сором. Розсердився їжак та й каже: «Ти смієшся з моїх ніг? Ану давай на випередки, побачимо, хто кого пережене». Заєць аж за живіт ухопився від сміху. «Ти на випередки зі мною? Добре, домовились». Побіг їжак додому, а вдома жінка його, їжачиха, чекає. «Їжаче, їжаче, де ти так довго був?» – питає вона. «Та от, з зайцем посперечався, що пережену його», – відповідає їжак. «Ой, що ти надумав?» – сплеснула в долоні їжачиха. «Де тобі зайця перегнати?» «А ти слухай, що я тобі скажу», – каже їжак. «Ми будемо бігти полем. Ти стань на тому кінці борозни. Як тільки заєць добіжить, ти визирни і крикни: «А я вже тут». Так і зробили. Прийшли вони на поле, їжак став на одному кінці борозни, а заєць на іншому. Раз, два, три, крикнув заєць і помчав, як стріла. А їжак пробіг кілька кроків і сховався у борозні. Заєць добігає до кінця, а там їжачиха визирнула та й кричить: «А я вже тут». Заєць здивувався: як це так? Думає, що то їжак. «Ну, біжімо ще раз», – кричить він і помчав назад. Прибігає на той кінець, а їжак виставив голки та й каже: «А я вже тут». Заєць зовсім з глузду з'їхав. Ще раз, кричить, і знову побіг. Так він бігав туди-сюди 77 разів. На 78-й раз добіг до середини поля, впав та й лежить, ледве дихає. А їжак взяв свою жінку за лапку, і пішли вони додому. З того часу заєць більше ніколи не сміявся з їжакових ніг.